Фотограф.
Алло.
Алло, алло.
Ну що, то що, в воєнкоматі? Нафоткав?
Слухай, Вася, таке питання, де помогти. Е, е, питання, когутки на закарпатській це півні, нігті, сережки, запонки.
Я що помогти, кажи.
Скажи мені, що це?
А ну чекай, я тебе зараз наберу.
<laughs> Ні, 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 чекай.
Чекай, чекай, бо дзвонять мені, чекай.
Та чекай, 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 та мене тут йшов. Козел.
Ти йому не сказав, ти йому не... Дивись, ти, ти телефонуєш людині і кажеш, слухай, треба мені що таке когутки. Він взагалі ж дупля не віддає, чому ти йому запитався. Він взагалі він напудився, що може ти все.
Ти бачив питання? Я сам уже думаю, що я відчув. Саша, твою, твою мать, я нашов вообще.
Не матюкаємося.
Саша, я.
Саш!
Алло.
Фу, Саш, бляха, Вась, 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 чуєш, я нашов, не скидуй мене, не скидуй мене, чуєш?
Кажи.
Я...
Ну давай, кажи.
Давай. Когутки на закарпатській мові, це півні, нігті, сережки, запонки.
То ще не ліпше міг зазвідати.
<laughs> Та мене такое звідують. Когутки, півні, нігті, сережки, запонки. Не думаю, що когутки то півні, блін, дуже банально.
Сережки?
Давай минуту йде, давай, Вася.
А та що то мені та сережки, що? Я ви що я там з цього, ніфіга, на думу навгад.
Сережки?
Ну та щось таке, ну та що? <laughs> Та сам я знаю, що розвідати, це що чинь у гра у мільйонера в тебе, що дзвонок другу.
Ну подумай, подумай.
Та пішла. Господи, та кажи вже, ну, ну, та бо ти мав роботу вже.
Хвилина закінчилася. І так, ваш варіант це сережки.
Сережки.
Приймається. Так.
Добре, давай, бо, блін. Давай, я пізніше.
Дякуємо дуже гарно за відповідь.
Ну добре, то побачення.
І так, при, прийняли варіант С, сережки.
Давай, жені привіт.
Когутки по-закарпатськи. Це, значить, не... Не... Ти вибрав що?
Ти з ким я роблю? Сережки.
Сережки. І твій контакт вибрав сережки.
Да. Да. Блін, це якщо double буде в мене.
У вас на даний момент п'ять балів.
Да, да.
Якщо це неправильна відповідь, то ви маєте одну футболку і маєте ось такий павербанк.
На двох.
А також у нас є подарунок від такого, кажемо, так,
О!
Так, закатай губу.
ти знаєш щось таке?
О!
Закатай губу.
Це марципанка.
Все, все, все мені. Ти футболку бери.
Ви, ви знаєте, що це таке, так?
Да.
Ну, це...
Скажіть два слова про марципанку.
Е, неймовірно художні е, аксесуари до одягу. Муа, марципанка, я вас люблю.
Відкрита, покажи її хоча б.
Дуже офігенно.
Це місто. Кожна така хустка символізує один із городів міст України. Це наші друзі, які на Закарпатті створили цей чудовий бренд, який називається Марципанка.
Е, ти під покровом.
Оу, ви що?
Ось. Це яке у тебе яке, яке місто у тебе?
Е, у мене тут, у мене дуже символічно, у мене Донецьк, який незабаром повернеться до України.
Поверни глядачеві, щоб було видно.
О, я...
Так, а в мене, е, до речі, Харків, навірно. Зараз дивимося. Церква, церква. Ні, це пра... Е, ні.
Ні, це, це Крим.
Крим. А, у мене Крим, так.
Да, Крим. Да.
А в мене Крим. Також у нас є це все від марципанки. Е, Рибар, а також е, Вікта Швардак розробила ось такі е, хустки. Це, це що у нас? Херсон.
Угу.
Теж скоро
А, то...
О, круть.
покажіть теж там. Ось. Ці марципаночки, вони нам надали, надали те, щоб ви їх виграли. Значить так, хлопці, на даний момент ви маєте одну футболку, один такий павербанк та одну марципанку.
Я хочу. Катя дзвонить.
Зараз піднімемо трубку.
Ага.
Але, ну давай, нехай може тобі принесе ще один бал на когутки. Давай зарахую ще бали вам.
Ну давай.
Давай, це у нас є зірка, до речі, три бала.
Зірка.
Голоснуй. Голос.
Да-да-да. Голос, голос.
І
Алло?
Да, Коль.
Привіт, Кать. Е, слухай, так як ти у царині моди, мені треба твоя допомога.
Знай свій край та вигравай.